І зараз підписую закон, який називається Закон про внесення змін до закону про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І можу привітати, що ми, наша команда, як і обіцяли, зробили все можливе, щоб вже з першого вересня було забезпечені зростання, нехай на скромну величину від тринадцяти до вісімнадцяти відсотків. Але дуже важливо, що це є першим відчуттям реформ, першим результатом реформ. Змогли, в тому числі і дякуючи цієї взаємозлагодженої ефективної роботі, знайти гроші для того, щоб підвищити заробітні платні не з першого грудня, а з першого вересня. І не лише знайшли, не лише сконцентрували їх на казначейському рахунку уряду, але й переконали наших зарубіжних партнерів з Міжнародного валютного фонду, Світового банку, наших партнерів, які допомагають нам на двосторонній основі, що це сталі доходи, які вже е, на надійній основі забезпечують доходну частину державного бюджету. Ми дійсно докладаємо максимум зусиль для того, щоб забезпечити і відновити економічне зростання. Я сподіваюся, що це може відбутися вже наступного року і забезпечить збільшення соціальних стандартів ще в ширших масштабах, ніж в цей перший рік. Безумовно, що для цього нам треба продовжувати і пришвидшувати реформи. Насправді критикувати легко, а об'єднатися і спільно працювати на загальний результат – це правильний крок. І мені приємно, що ми рухаємося саме в цьому напрямку.